Знайти кущики бузини доволі легко за наявними темними ягідками і специфічним виглядом кори на стовбурі. Не пошкоджуючи основного куща, відрізаємо одну гілочку, а від неї шматочок 15-18 см. Обдираємо кору, заокруглюємо і згладжуємо кінчики. Відступивши від краю приблизно 2 третини, починаємо знімати деревину аж до серцевини. Робимо це і з одної, і з іншої сторони, щоб вийшло приблизно ось таким чином. Легенько вичищаємо м'яку серцевину, ще трохи зачищаємо середину і формуємо зубчик приблизно ось таким чином. Далі з іншого необробленого краю ми починаємо робити виріз, формуємо свого роду виріз у вигляді спіралі. Має виходити щось на кшталт цього. Слідуючим кроком буде зачистка шпильки від залишків серцевини за допомогою звичайної палички. Залишилось придати краям шпильки акуратності і, в принципі, прикраса готова. При бажанні можете зашліфувати наждачним папером.